Хто куди міг, спасав своє життя, рятували своє життя. І вони зрозуміли, що брат мій загинув, і не, не, не змогли вже рятувати, тому що знали, що це вже може бути якби <clears throat> пізно.
Рідні сподіваються, що чоловік живий і потребує допомоги, тому просять усіх, хто володіє хоч якоюсь інформацією, дзвонити за номером, що на екрані.
Я впевнена, що він живий. У мене навіть в думках немає, що його з нами зараз немає. І я знаю, що він живий, і ми з ним побачимося незабаром.
З нами Бог, і Бог творить чудеса. Ми віримо в ці чудеса. Всі люди сьогодні, дуже багато людей, дуже багато людей зайняті пошуками нашого брата, нашого Вітю. Вітику, ми тебе чекаємо, ми тебе любимо і ждемо.
Війна – це коли похорон кожного дня. Так от в Україні справжня війна. У Кіровограді попрощалися із двома загиблими у зоні АТО. Військові отримали смертельні поранення поблизу Горлівки. Загиблим тридцять три та тридцять сім років, вони з мобілізованих, в обох сім'ї та діти. Попрощатися із бійцями прийшло з півтисячі городян.
Сьогодні ми прощаємось з Крадажоном Романом та Віталієм Петровичем. Це були найкращі сини вітчизни. Коли біда прийшла в українську землю і Україна покликала на допомогу, вони не стали чекати запрошення. Вони добровільно прийшли в військкомат і стали до строїв батальйону територіальної оборони.
Відразу дві надзвичайні пригоди у Мелітополі, це Запорізька область. Минулої ночі там стався вибух у приміщенні багатостраждального Приватбанку. Спрацювала бомба, яку хтось заклав під вхідні двері. Вибуховою хвилею їх винесло. Крім цього, постраждали і сусідні приміщення. Зокрема, поліклініка у медичному закладі повибивало вікна.
Пользуясь случаем, хотел обратиться ко всем возможным очевидцам данных событий, кто в период с трёх до четырёх утра находился в этом районе или проезжал на автомобиле, возможно, видел э, лиц, которые там могли находиться. По крайней мере, э, есть у нас на видеоизображение одного человека, который попал в видеокамеру в момент подхода и отхода от здания Приватбанка.
Ще один вибуховий пристрій, як виявилося, саморобний, виявили під будівлею місцевого військкомату. Вочевидь, терористи не встигли його підірвати. Вибухотехніки знешкодили його на місці.
Оказалось, что как бы это был не муляж, а действительно, э, действительно взрывное устройство. То есть это взрывное устройство было поставлено под стеной военного комиссариата. Эта стенка как бы выходит на умывальники, на туалет.
В Мелитополе ситуация находится под контролем, поводов для какой-либо паники нет. Все городские службы работают в нормальном режиме.
Добровольчі загони, які воюють на Сході, скаржаться на відсутність у них броні. Сьогодні бійці батальйону «Донбас» та духовенство із Православної церкви Київського патріархату звернулися до комерційних банків та пересічних громадян із проханням забезпечити їх броньованими інкасаторськими машинами, які можна було б переобладнати у мілітаризовані карети швидкої. Бійці впевнені, якби у них була така техніка, важко поранених можна було б оперативно рятувати і зменшити тим самим число летальних наслідків.
Цей дивотранспорт – гордість батальйону «Азов». Звичайний КАМАЗ обшили бронепластинами і металом. Машина врятувала життя десяткам бійців, але сильно при цьому постраждала. Добровольці, яких держава майже не забезпечує зброєю та технікою, у розпачі.
Склади повні просто ломляться від техніки, які, в принципі, можна було б там своїми силами довести до розуму, і щоб вона могла виконувати свою функцію, щоб не було таких безглуздих жертв.
Під містом Іловайськ у них вже не було броні, щоб прикрити поранених. В бою загинув чоловік Тетяни Чорновол Микола Березовий. Там же трьох бійців не дорахувався і батальйон «Донбас».
Десь п'ятдесят відсотків поранених і загиблих можливо було врятувати, якщо б їм було надана необхідна професійна допомога безпосередньо на полі бою і при переміщенні від з поля бою до зелену зону.
Із поля бою поранених бійців транспортують на звичайних легкових автомобілях. Зазвичай по транспорту ведеться шквальний вогонь. Врятувати життя вояка може броньована техніка. Саме тому добровольці та духовенство змушені звертатися за допомогою.
До всіх, у кого є така можливість, а це найперше фінансово-банківські установи, надати три броньованих інкасаторських автомобілі для того, щоб мати можливість вивозити безпосередньо з полю бою поранених бійців. А також всіх небайдужих, всіх, хто має можливість, надати допомогу у придбанні, набутті трьох реанімобілів.
Інкасаторські машини хочуть переобладнати під реанімобілі. Щоб рятувати життя бійців, потрібне також обладнання і медики, які готові працювати не тільки в операційній.
Возможности в, в реанимобиля класса С можно сделать мелкие операции даже с внутривенной анестезией, если ну, позволяет состояние больного. Вот. Но специалистов очень мало.
Добровольці сподіваються на підтримку звичайних українців, які одягають та взувають їх від самого початку АТО. Для тих, хто хоче допомогти, інформація на екрані.
сто сорок п'ять кримінальних проваджень та понад два десятки військових вже притягнутих до кримінальної відповідальності. Серед них не лише звичайні солдати, а й офіцери. Про військові злочини під час АТО, а також про перебіг третього етапу мобілізації сьогодні говорили у Дніпропетровську. Протягом останніх семи місяців прокурорами зафіксовано півтисячі випадків військових злочинів. Серед основних дезертирство, а також ухилення від несення служби. Як приклад наводять поведінку депутатів із Львівщини. Там військовий комісар наважився вручити повістки обранцям усіх рівнів. Але до комісаріату прийшло лише одинадцять чоловік. Також широке розповсюдження отримала практика давання хабарів за ухилення від несення військової служби. Проте заступник генерального прокурора зазначив, не усе так погано, адже нині платять не лише щоб відкосити від призову, а й навпаки, аби потрапити до армії.
Є випадки. Грішать цим всі українці, оскільки саме більше, як ви знаєте, вже з засобів масової інформації, і я це підтверджую як заступник генпрокурора, при надсиланні повідомлень про призов у Львівській області депутатам всіх рівнів, вони не мають імунітету і обмежень в частині призову. Тільки одинадцять чоловік з'явилося, а шість виявило бажання дійсно бути призваними. Всі інші просто не з'явилися. Ну, депутат, який зареєстрований і не з'явився, і не прописаний, і десь проживає, ну це нонсенс. Є й більш дивні випадки. Люди платять гроші, і це зафіксовано кримінальним провадженням, щоб їх призвали.
Кримінальне провадження відкрите як стосовно військовослужбовців рядового складу, так і військовослужбовців, які є службовими особами. І наразі лише незначна частина цих кримінальних проваджень стосується виключно військовослужбовців строкової служби, а більшою мірою ці кримінальні провадження стосуються військовослужбовців, які займають службові посади.
У Житомирі активісти неабияким протестом зустріли кандидата на посаду начальника управління внутрішніх справ Вадима Фокіна. Люди дізналися, що він був першим заступником головного міліціонера Київщини саме у той час, коли на Майдані вбивали. Тож вирішили, що не хочуть бачити у своїй області правоохоронця із, як вони переконані, сумнівною репутацією. Пікетувальники спочатку блокували будівлю управління, потім облдержадміністрацію, а коли Вадим Фокін вийшов, оточили міліціонера і намагалися перекинути його машину.
Біля обласного управління Житомирської міліції зо дві сотні людей. Вони дізналися, що нинішнього начальника переводять у Київ, а на його місце претендує Вадим Фокін, той, який за часів Майдану був першим заступником начальника обласного главку Київщини. Активісти проти.
Он
Был активным работником Министерства внутренних дел в тот момент, когда происходила революция, и Захарченко посылал э, «Беркут» и другие подразделения на расстрел э, людей, которые вышли с мирной мини- манифестацией. Мы не за то, чтобы оставили Демьяненко или повысили Демьяненко. Мы за то, чтобы у- Министерство внутренних дел э, считалось с мнением жителей Житомирской области.
Активісти заявляють, перш ніж сісти у комфортне крісло, начальник має пройти службу в зоні А Т О.
Пан Аваков нас запевнював, що перед тим, як призначити людину, по-перше, будуть громадські обговорення, яких не було, а по-друге, він повинен пройти люстрацію в АТО. Ото ми хочемо йому подарувати камуфляж з берцами, штани, берці, все. І хай він пройде отам з нашими хлопцями, які гинуть, яких знищують, які, які не жаліють нічого, життя, життя своє віддають за нашу країну, а потім претендувати на жирні крісла.
Згодом активісти почули, їх готова вислухати Житомирська О Д А. На сходах адміністрації вони й оточили правоохоронця і вимагали, аби він написав заяву на звільнення.
Він працював з вбивцею нашого народу Захарченком. Він не подав рапорта на звільнення, коли Захарченко віддав команду вбивати. Ми не будемо розмовляти в актовому залі. Ми просто не хочемо, щоб це, ця людина була в нашій області.
Значить, товариш полковник, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Міністр зараз перебуває в зоні АТО. Сьогодні ввечері він повернеться. Я йому доложу, що ситуація тут така. Народ Житомира має кандидатури, які він подасть, які ми будемо розглядати на комісії, так як то все вимагає.
До свого автомобіля Вадим Фокін ішов під вигуки «Ганьба». На спину йому причепили наліпку з вимогою повної люстрації, а потім розхитували машину.
Господин Фокин с позором просто удалился, машина пошла в раскачку, ее могли перевернуть, его водитель понял, что надо отсюда просто уезжать подальше на Днепропетровский, откуда он там родом.
Активісти переконують, і надалі контролюватимуть призначення нового керівника міліції і наполягатимуть, аби посаду отримала місцева людина із бездоганною репутацією.
У Києві винесли вирок вбивці сектанту. Чоловік зарізав сестру та дружину, а наостанок познімав з обох скальпи. А працівника ДАІ, який, будучи п'яним, скоїв потрійне Д Т П, звільнили з органів. Міліціонера ледве врятували від самосуду. Довелося і лікарям постаратися, і колегам п'янички.
Доктор! Доктор, я не могу повернуть, у меня все болит. Давайте я вам помогу. Давай.
Продовжимо після короткої паузи. Дочекайтеся.
Обираєте приправи, а ви знаєте їх.